Всі українські пенсіонери свої виплати отримують, навіть якщо перебувають за кордоном, запевняють у Коломийському сервісному центрі Пенсійного фонду України. У соціальних мережах періодично шириться інформація про те, що громадяни, які перебувають за межами України тривалий час, нібито не зможуть більше отримувати свою пенсію. Насправді зможуть, але мають пройти верифікацію, якщо на їх банківському рахунку впродовж року не було руху коштів. Деталі ми розпитали в керівниці місцевого сервісного центру Галини Григорчук.
На сьогоднішній день жодних офіційних документів, які підтверджували те, що людина, яка перебуває тривалий час за кордоном, вона не буде мати виплат. Наші громадяни, які є нашими одержувачами пенсій, є, мають право на такі виплати. Так, нас законодавством передбачено і нам надають де певні відомості наші установи банків, наприклад, така категорія наших одержувачів пенсій, які тривалий час не отримують, немає руху коштів по рахунках. Або ті громадяни, які дали доручення і виплата їхньої пенсії установами банком проводиться за дорученням іншій особі, вони прийняли таке рішення. І вони зобов'язані, ті, хто дали доручення, залишили доручення комусь іншому отримувати пенсію, вони зобов'язані один раз в рік звернутися до органів пенсійного фонду для ідентифікації особи. Тобто, що людина, яка кажуть, жива, здорова є, і вона має право на користування. Також у тому випадку громадяни, коли вони змінили паспортні дані, місце проживання, своє прізвище, тобто все, що змінюється в особистих даних, потребує ідентифікації, поновлення особистих даних і тільки в такому випадку особисте звернення до сервісних центрів. Решта питання в нас пенсії як нараховуються, так і своєчасно платяться. Жодних припинень виплати пенсії з приводу того, що я, наприклад, перебуваю півроку чи рік за кордоном, і в мене нічого не змінилось, все гаразд, я не маю. Такого немає у нас. Тому нашим громадянам не варто перейматися, завжди треба читати офіційні законодавчі документи. Ну так, в соціальних мережах є ряд питань, просто трактувань і висловлення думки. Але на сьогодні все у нас офіційно документ про те, що ми припиняємо з цієї причини виплату, немає.